Те, що ви щодня викидаєте у смітник як залишки, я зберігаю і зараз я вам покажу для чого. Висипаємо наші шкарлупки на будь-яку тканину, накриваємо і ось так гарненько подрібнюємо, в моєму випадку склянкою. Ось так у мене вийшло. Пересипаю подрібнені шкарлупки в літрову банку. Заливаємо чистою відстояною водою і даємо настоятися три дні для того, щоб скарлупка віддала всі свої поживні речовини в водичку. Скарлупа – це ідеальне джерело кальцію, яке легко засвоїться рослинами, в тому числі і хатніми квітами, розсадою. Вона містить велику кількість мікроелементів – мідь, фтор, залізо, фосфор, марганець, цинк, сірку, кремінь і багато інших. Періодично помішуємо, щоб кальцій і всі мікроелементи перейшли у водичку. І потім поливаємо нашу розсаду. Я поливаю і помідорчики, і баклажани, і перчик. І як результат, ваші рослинки обов'язково порадують вас гарним зростанням.